Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Є нові вибухові новини, які просто не можна пропустити. Світові ринки лихоманить, Трамп знову розгойдує геополітичний човен, а Європа на межі нової економічної бурі і, як завжди, Німеччина в епіцентрі подій. Також буду радий вашому лайку, підписці, репосту. Ви прекрасно знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. I'm from Ukraine – це найважливіші та найцікавіші новини. Трамп знову в ударі, так скажемо, торгові війни набирають зараз обертів. Ви знаєте, світові фондові ринки трясе через нову хвилю тарифної війни, яку розпочав Дональд Трамп. Незважаючи на турбулентність на біржах, президент Сполучених Штатів заявив, мита не скасовуватимуться, навпаки, Європа має купувати більше американської енергії, щоб компенсувати дефіцит торгового балансу. Трамп різко відповів, до речі, на пропозицію Урсули фон дер Ляйн про скасування тарифів. Він сказав, цього недостатньо. За його словами, США мають дефіцит у 350 мільярдів доларів, і з ЄС він хоче викосити, так скажемо, цю суму за один тиждень. Тобто Трамп грає, ви бачите, у дуже жорстку гру і змушує Європу купувати. Тобто не обговорювати, не домовлятися, саме купувати. І це лише, я вважаю, початок великої економічної шахової партії. Розкол також є і в Європейському Союзі. Італія, наприклад, їде на перемовини. Франція погрожує. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні вже 16 квітня зустрінеться з Трампом. Ви спитаєте, чому? Звичайно, щоби домовитись про зниження або скасування мит. Італію підтримують, до речі, Іспанія та Ірландія. Вони за м'якший підхід. Але Франція, друзі, як завжди, йде своїм шляхом. Макрон наполягає на жорсткій відповіді Трампу, зокрема податковому тиску, наприклад, на Google, Meta, Microsoft та Amazon. Париж розлючений активністю Мелоні, наприклад, але Брюссель на її боці. Тобто цей розкол в ЄС загострюється, Мелоні будує, ви бачите, міст до Вашингтона, Макрон стіну, і цей конфлікт, на жаль, може визначати майбутнє економічних відносин Сполучених Штатів та Європи. Баффет, в свою чергу, заробляє, поки всі панікують. В той час, як світові біржі падають, легендарний інвестор Уоррен Баффет спокійно збільшує свої капітали. Він знову довів, що у хаосі завжди є ті, хто виграє. Баффет у плюсі, поки ринки втратили трильйони доларів. Ларі Фінк, до речі, голова BlackRock, прогнозує ще мінус 20% на ринках і бачить у цьому нові можливості. Тобто ті, хто керує грошима, не панікують, вони готувались до цього, світ у кризі, а обрані, так скажемо, збагачуються. Спонтанного тут, погодьтесь, нічого немає.
Удар по Німеччині, ризики експортерів. В Німеччині зараз певна тривога через нові мита. Найбільше постраждають саме компанії, орієнтовані на експорт у Сполучених Штатах. А ще зростає конкуренція з боку Китаю, який модернізує зараз виробництво та перенаправляє, так скажемо, експорт на Європу. Китай прагне укласти нову торгову угоду з Сполученими Штатами, але тисне на європейський ринок. Німеччина може втратити одразу на двох фронтах і від Сполучених Штатів, і від Китаю. Європа стає ареною зараз глобального переділу, так скажемо, економіки. Є також скандал в Німеччині за сатиру. Нещодавно відбувся показовий момент з Німеччини. Головний редактор одного з німецьких медіа Девід Бендельс отримав 7 місяців умовно за сатиричний фотомонтаж. В цьому колажі була міністерка внутрішніх справ Ненсі Фейзер. Вона тримала плакат «Я ненавиджу свободу слова». Суд, звичайно, це визнав кримінальним правопорушенням. Водночас жорстка критика Трампа, наприклад, чи Ілона Маска в Європі – це норма. Тобто свобода слова в Німеччині, ми бачимо, стала вибірковою. Правих можна цькувати, наприклад, лівих не чіпати, за сатиру покарання. Тобто демократія стала дуже зручним інструментом, але для кого? Ми бачимо, друзі, початок великого геоекономічного протистояння. Сполучені Штати тиснуть, Європа розколюється, Китай перегруповується, а громадяни платять ціну. Баффет заробляє, ви бачите, політики сваряться, свобода слова під питанням. Є також декілька цікавих новин з Німеччини. Нещодавно відбулася гучна дійсно операція поліції в Німеччині. Стало вночі неподалік міста Кьольна. Спецпідрозділи оточили приватний будинок. Відбувся обшук, який швидко переріс у масштабну спецоперацію. Правоохоронці провели ще два обшуки, і в центрі уваги велике зараз розслідування. Двоє мешканців Кьольна підозрюються в належності до злочинної групи байкерського угрупування. Їм закидають посібництво та підбурювання до ряду комерційних крадіжок за зломами. Йдеться насамперед про зломи сейфів, де зберігалися значні грошові кошти. Розслідування зараз триває, і вже зараз можна припустити, що масштаби справи можуть, друзі, виявитись дійсно набагато більшими, ніж виглядає на перший погляд. Слідкуємо за цими подіями далі. А ось в німецькому політикумі ще одна інтрига. Журналісти звернули увагу на те, що вже з 28 березня зник з публічного простору Фридріх Мерц. Ви знаєте, це лідер ХДС і головний, до речі, претендент на посаду канцлера. Його не було видно навіть на весняному прийомі молодіжного крила цієї партії, заході, де він, до речі, мав бути головним гостем. І найцікавіше, участь він скасував у В буквальному сенсі в останню хвилину. Причин не повідомили, але політичні джерела вже дають зрозуміти, що на Мерца чиниться зараз серйозний тиск як з боку партнерів по коаліції, так і зсередини власного блоку. В його таборі зростає невдоволення, а в суспільстві планує невизначеність, тобто які саме принципи, акценти та пріоритети партія ХДС зрештою внесе до коаліційної угоди. Втім, пізно ввечері вчора стало відомо, що ХДС та Соціал-демократична партія досягли домовленості про коаліцію. Що це означає, друзі? Що Фрідріх Мерц за попереднім планом таки зможе реалізувати свій графік, сформувати угоду до Великодня. В Бундестазі вже розпочалося обговорення дати його обрання канцлером, орієнтовано це 6 травня. Як бачимо, найцікавіше ще попереду, і ми з вами це точно не пропустимо. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!